Уява – це головний інструмент для досягнення успіху. І це не просто красиві слова. Ваша уява – це майстерня розуму, де народжуються ідеї та формуються плани, що здатні змінити ваше життя. Вона працює у двох режимах. Синтетична уява комбінує наявні ідеї та досвід у нові ефективні рішення. Це вже ваш незамінний інструмент для створення та вдосконалення планів та адаптації вже перевірених методів. Творча уява – це джерело нових ідей та натхнення. Саме вона з'єднує вас із необмеженим потоком можливостей і відкриттів. Вона живиться сильними емоціями і здатна ловити нові ідеї та натхнення з глибин підсвідомості. Як працювати з уявою, щоб досягти фінансового успіху? Все починається з сильної мети і детального плану її реалізації. Запишіть свої ідеї на папері. Це вже перший крок до їх матеріалізації. Відточуючи уяву, ви збільшуєте свою здатність перетворювати прості бажання на реальні відчутні результати. Чим активніше використовувати уяву, тим потужнішою вона стає. Пам'ятайте, найбільші досягнення, будь то в бізнесі чи в мистецтві, починалися з однієї ідеї та великого бажання. Багато великих досягнень, включно з науковими відкриттями і бізнес-успіхами, починалися з уяви та сильного бажання. Це доводять історії підприємців, які отримали підтримку і реалізували свою мрію завдяки чітко сформульованій ідеї. Не бійтеся мріяти і діяти. Перетворення ідей на реальність під силу кожному.